І знову ця знайома стежка в полі звивається до рідного села. Це найдорожча жилочка, де молодість пройшла. Це ниточка без вузликів, що в серці я ношу. Це найсвятіша музика, якою дорожу. Веде вона по споришах в калинові гаї до верб, де ночі не на жарт співають солов'ї, де луг, де гайворін трава, де гомонить струмок, де все дитинство ожива від згадок і думок. Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишило ти глибокий слід у пам'яті моїй. Все найдорожче зберегло, що діялось, булось, моє найглибше джерело. Це селище моє.